Я просто відчуваю, як поступово і повільно в мене вростає ніготь. Весело? І обов'язково на задніках я зараз йду в своїх улюблених кросівках, але я відчуваю, як там формуються мозолі. Have fun. Сьогодні буде веселий день, а завтра тим більше. Ви спитаєте, навіщо я тут? Боже. Let's go. От тут ти оплачуєш, далі обираєш і все. Такі автомати в мене були в дитинстві. Типу, знаєте, є отакі автомати. Але там мені кава не подобається. Я п'ю молочний шоколад саме в таких автоматах перед тренуванням, чисто заряд цукру, і це вау. Зараз покажу. Ну що це за вкусняка? Добрий ранок. Добрий ранок. Кажу, я розкатуватися, пока.